Мистецтво наповнено символізмом. Вони і різні символи, і ознаки їх різні, і барви, і звуки. От я тримаю в руках вінок, який теж є символом. Лаврове листя, ознака перемоги і тернове гілля. Воно властиве для митців. Митці споживають і одне, і друге. Часом для того, щоб досягти одну гілочку лаврового листя, потрібно розірвати великі кущі терня. Кожна людина є носієм особливого сяйва. Коли людина починає співати, у мене враження завжди, що поруч з нею ангели. От вони стоять зліва, справа і світяться звуками. Світитися і святитися. От як можна назвати людину, яка творить пісні, яка живе тими піснями, яка народжує ті пісні? Ми дуже часто говоримо про те, що термінологія дуже проста. Композитор компонує, поєднує оті звукові параметри в єдині образи і так далі. Та ні, він засіває. Він бере зернятка нот і засіває на лан партитури. А вони проростають тими звуками, а потім колосяться, а потім вітер розганяє, а вони жовтіють, золотавіють, а над ними хмари згущуються, і ті хмари стають загрозливими. І тиша, отака дзвінка тиша, коли, здається, вона як струна, що тільки чекає Божого дотику. І блискавиця розчахує ті хмари, паде, окунає нас, купає нас дощавиця, злива. Ми в ній тонемо, ми в ній тішимося, ми ховаємося від неї. Останні краплі важкі падуть, клапті хмар, звідти проривається сонце і Божим перстом малює веселку.
Пісню малює. І це була пісня. І ця пісня, вона настільки розмаїта і дивовижна, і в ній стільки всього є закладено особисто авторства, що ми іноді не помічаємо, але варто. Ми сьогодні будемо говорити про людину, яка є моїм ровесником. Не обов'язково говорити про легенди, які є десь там сто років, двісті років тому, що жили якимись епохами різними. Вони поряд, вони в нас. Коли ми слухаємо пісні його, або чули їх, або згадуємо, то це як джерельце свіжої води, або в стужу вогонь, який зігріває. сімдесяті-вісімдесяті роки Україна розквітла червоною рутою. Вона стала такою, якої не була. Вона стала вся молодою. Появилася молода українська пісня. Вона, не знаю звідки, зіслання якесь особливе, прихід постаті особливої, яка принесла, пронесла, яка подарувала себе в ті пісні і відкрила нас. А я зараз вас попрошу, відкрийте своє серце, а я візьму пелюстки тої дивної квітки і висиплю вам, і вам, і вам. Коли ми говоримо про червону руту, то я завжди думаю, вона така чиста, а чого її так боялися? А чого боялися так тої народної думи, що зібрали козаків на з'їзд в Харків? Зібрали для благородства, для великого концерту. Начебто. А по суті, загнали в вагони, вивезли сорок кілометрів за Харків і розстріляли. Страх перед піснею і любов до пісні несумісні, але вони є. Бо тому що пісню народжує хтось. В неї є батьки.
Пісню окрилює хтось, в неї є виконавець, він її або возносить, або кидає в болото. Різні є виконавці, по-різному вони підходять до цієї пісні. Є посестри, є варіанти відтворення, кожен по-іншому бачить, відчуває її, чує по-іншому. Але вона живе. Пам'ятаєте? Ангели, які стоять біля людини, що співає. От сьогодні в нас акорди будуть моїх роздумів. Акорди в тих лініях нотних, у тому вінкові, в слові і в мелодіях. Мелодіях, які прийдуть до вас, які наповнять вас, якими ви будете згадувати, можливо, свою юність, свої літа. Але я заторкну слово Володимира Івасюка, який подарував нам червону руту. Кожен мій твір породжує болісно солодкий щем, який збагачує духовне життя. Без нього в душі була б порожнеча. Той дрож, той щем робить серце здатне чинити людям добро. Пісня і добро. В пісні засіяно завше, засіяно в нотах, в звуках, ото врожаєння добра. Чому композитори такі щедрі? Чому вони несуть ті твори через серце своє? Та тому, що їм зіслано бути подарниками того добра. Моцарт прожив куцу частинку літ, а світ співає Моцарта. Івасюк прожив тридцять років, а він відкрив світові Україну. Світові іншу Україну, не радянську, не ту зашорену якимось катарахтою більшовизму, а Україну живу, живу словом, мелодією. Він лише розцвітав. Розцвітав і його вирвали з землі, як квітку, Як він взагалі, він здирав ту іржу, про яку ми тільки що говорили, іржу тої награності, ото його збільшовизації українства. Україну хотіли б такою, яка би була позбавлена свого духу. От Україна є, але її немає. Є общепонятний язик, яким розмовляють всі, є конкретний напрямок, є один вождь, є чітка вказівка Ц К і погляд, і зверху що кажуть, не Бог, а ті, що зверху зациковані. І коли ми говоримо про те право без права, яке існувало в нас, то воно й поширилося на пісенний обряд. І пісні в нас були такі дуже правильні, дуже партійні, дуже вичищені, цензуровані. Взагалі диво, знаєте, дуже велике диво, коли проскочила, наприклад, Павличкова пісня про два кольори. Ніхто якось не підмітив з цих цензорів, що там є червоне і чорне бандерівський прапор. От не проглянули. І тому, коли Івасюк почав пробуджувати народ, влада, ка де бе і відповідні органи почали діяти на випередження. Не допустити, не допустити того, щоб та пісня пробудила людей. Вона повинна бути червоною, але не рутою. А вона повинна бути, пам'ятайте в Шевченка, рута, рута, болю нашого отрута. Коли ми говоримо про це, я ще один такий епізод згадав. Я читав лекцію і хотів студентам розповісти про Івасюка, а потім передумав. Я думаю, давай я поговорю з ними, розпитаю їх, як вони ставляться і тому подібне, його творчості, його життя, його успіхів і трагічної долі. Знаєте, я був шокований. Я був заскочений мовчанкою. Коли почав вже розмову, виявляється, більшість з них ніколи не чула ні червоної рути, ні двох перстенів, ні водограю. Не чули і не знайшли десь в Ютубі або не шукали. Знаєте, час міняє кумирів. Час міняє наші смаки. І нас з вами. І коли для мене Івасюк – це є та постать мого сходження, бо я ж, по суті діла, рік різниці в житті нашому. А скільки його вже немає?
Я ще шукаю, десь пробую, знаходжу, трачу. А він вже з небесі дивиться на той світ, на нинішню Україну і бачить оту червону руту в ранах воїнів, в болі, в сльозах і в надії, в веселці. Пригадуєте? Веселка після грози. Вона буде, бо вона в його піснях жила. Пісню неможливо вбити. Її можна заховати на певний час, цензурувати. Скільки, згадайте, було таких моментів, коли люди жили з острахом, не дай Боже заспівати там е, «Чуєш, брате мій», або я пригадую, батько мій вийшов на сцену з хором і почав співати з хором в Тернополі філармонії, був огляд художньої самодіяльності, і вони починають співати «Чуєш, брате мій», з журі біжить, член журі, терміново припинити. Тато оглянувся, подивився на нього з таким подивом і каже: птахів не можна зупинити, вони летять. Пісні Івасюка як птахи. Вони летіли до нас, вони летіли тим покликом. В них за словами, які не несли тих патріотичних гасел. Нині політики, патріоти лозунги пишуть, викрикують на, на десь з трибун, на мітингах і так далі. А народ не чує. Народ понурий від конкретики. Політики хочуть показати себе законами, які мертвонароджені. Вони ще при пологах мертві. А пісня може розбудити душу і людину, і народ, і дух її. Коли я дивлюся на Івасюкові пісні і на той період, я згадую Червону руту, фестиваль Червоної рути, учасником якої мені щасливилося бути. Чернівці, Чернівці бушували, тисячі людей, молодь з'їхалася всієї з України. І це була Івасюкова, не знаю, ейфорія, а можливо, та тремтка квітка. Квітка, в якій жили молоді виконавці. Вони відродили характер української пісні. Це був такий подив, таке щастя. Ми їхали, прибували там, виспівували. Я пам'ятаю, в такому болоті нас загнали бардівських виконавців. Комарі доїдають, міліція довкола, людей не випускають і не впускають. Тарас Петриненко вийшов заспівати про народний рух, виключили з е, комісії, з журі. Це, це було протест, це була маленька пісенна революція, яка потім перейшла на велику і в Україну від Червоної рути.
Івасюк не просто був символом і автором однієї пісні. Він був зачинателем того, що ми називаємо вільною Україною. Коли ми думаємо про те, ми думаємо про іншу силу, яка старалася побороти. Побороти вони звикли, вони примітивні в своїх мисленнях, в них один варіант – ліквідувати, знищити. Любим способом. Чи це може бути розстріляне відродження, чи це може бути гулаг, чи це може бути голодомор, чи це Буча, яку винищують, чи то Азовсталь, яку нині знищують. Це їх спосіб, це їх метода. Вони не просунулися далі ні на крок. Вони не зрозуміли пісні, вони не зрозуміли життя і сенсу життя. Сенсу життя. Знаєте, четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Кіцмань, Буковина, його десь зірочка спалахнула в небі. Зірочка криком новонародженого дитяти. Батько так тішився. Син, син. І в той момент медсестра, яка приймала роди і була там, вона зробила замість того, щоб дати двохпроцентні очні каплі, вона дала двадцятипроцентні. Як про це описує батько? Я вам прочитаю. Розглядаю сина довго і жадібно, очей не можу одвести, але радість мені від того, що по личку вздовж носика простелилися дві чорних стрічки. Це краплі ляпісу котилися з очей, залишаючи після себе чорний слід. В голові заворушилась думка. Син плакав чорними сльозами. Що це було? Провісництво? Божий знак? Попередження? Це була стежка долі? Ми, пам'ятаєте символізм? Я тільки що казав. Символізм буває різний, і він в різному подається нам. Ми не завжди вміємо чути, читати і розуміти його. Символізм проявляється у найрізноманітніших формах. От, наприклад, хата, де жила родина Івасюків, була побудована на місці левади дідуся відомого письменника і композитора Сидора Воробкевича.
От де корінь. Корінь пісні там, на тій леваді, в тій хаті, в тій дитині, яка розбудила ніч. Розбудила ніч. Вже в п'ять років він прекрасно володів скрипкою. Він володів скрипкою, і для нього скрипка стала як рідною сестрою. Він любив сестру і скрипку. Сестра завжди ревнувала. Каже, я не знаю, кого він більше любить. Чи мене, чи скрипку. Батько хотів, щоб він досконалився в скрипці. Музична школа в Києві, яка дає високу майстерність, виконавську майстерність. Володя грав по шість-сім годин щодня для того, щоб відчути інструмент на подих. Але він і розумів таке, що це тільки етап. От люди, геніальні люди, які приходять, оці люди-легенди, вони не бачать прямої дороги, вони бачать сходинки. Він зійшов по тій сходинці, він утвердився як скрипаль, але він відчув, що це лише початок, платформа, ґрунт. Далі треба возноситися. І він же в школі створив ансамбль. Буковинка створив ансамбль, в якому співали пісні, які він же сам придумував. І співала ті пісні дівчина, яка йому так подобалась. Перша любов там тьох-тьох-тьох-тьох-тьох-тьох. Ах ти, Володя. От коли народжується пісня, коли любиш, коли любиш свій край, коли любиш людину, коли любиш свою справу, коли любиш жертвувати себе. Здавалося б, непоєднувані речі. Любити, жертвувати себе.